Преображення Господнє – це світле, чисте свято. Вітаємо вашу родину, бажаємо здоров'я і всіх благ у цей божественний день. Вже стиглі яблука у нашому садку. До нас прийшов жаданий другий Спас. Збираємо, радіємо врожаю, щоб було що відкласти про запас. І кожне стигле яблуко з врожаю життєву і магічну силу має. Його потрібно в церкві освятити, щоб надало воно нам сили жити. Солодких стиглих яблук та щедрого врожаю, щоб завжди було що поставити на стіл. Нехай буде багатство і процвітання, нехай в душі буде спокій і світле тепло. Нехай серпень принесе теплу осінь і ласкаву зиму. Із Яблучним Спасом всіх вас, миру, щастя та хорошої долі!